Тобто для України краще якісь ввімкнути зміни, щоб це були трансформації. Ну, ще рано розслаблятися, що вони там відійдуть, вони прямо до самого якогось останнього дня не будуть відходити. І
Усіх вітаю, ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується астрологиня Інна Довгань. Вітаю, рада бачити.
Привіт, Альона, також тебе дуже рада бачити.
Іночка, питань зібралося у нас чимало, і насправді, мабуть, першочергово за останні дні оці всі перемовні процеси, які відбуваються зараз між Україною і іншими країнами, зокрема, сьогодні відбулася зустріч Зеленського та Ердогана, також США окремо веде якийсь перемовний процес з Росією, і надзвичайно, чесно кажучи, викликає дуже багато запитань все це, що відбувається, до чого це, чому зараз тристоронні переговори не відбуваються. Давай зараз розберемося у цьому питанні, що, хто про що домовляється і чи будуть якісь результати з цього всього.
Тож, щодо процесу перемовин, я про них вже багато разів розповідала і минулого року, і вже цього року розповідала, казала, що будуть вирішувати взагалі без участі України, і пану Зеленському просто дадуть папери підписати. Значить, що я можу сказати зараз з позиції планет на небі? Я побудувала дві карти. Одну карту України, по якій я дивлюся багато аспектів, іншу карту, безпосередньо карту війни по даті нападу, тобто карту на 24 лютого 22 року 3:40. Тобто, коли напали, я побудувала, щоб подивитися, які на небі аспекти, які в нас є тут шанси вирішення цього конфлікту. Тож, в карті України зберігається в дирекціях опозиція між місяцем і Марсом, я вже казала, до травня 26 року. Особисто моя думка, остаточне рішення буде прийняте тоді. Тож, які в нас шанси є на весну? Тому що якщо подивитися оцю іншу карту, саме нападу, то тут уже весною, в травні 25-го року, тут буде напружений аспект між місяцем і Марсом якраз таки розходитися. Тобто це якраз дасть оцей шанс на домовлення, але насправді ці домовленості вони ввімкнуться ще протягом коридору затемнень в березні місяці. Але там ще будуть якісь розмови, балачки, вирішення питання, тобто знову будуть тягнути резину.
І я б сказала так, що оцей аспект напруження, він більше буде впливати навіть зараз і вже впливав на ТЦК, на ті теракти, які відбувалися, пов'язані з ТЦК. І можу сказати, що до травня вони ще можуть десь відбутися. Тобто якесь продовження історії, замовники є росіяни цих терактів, але ще буде продовжуватися і тиск на чоловіків в Україні. Тобто це можуть бути проблеми з засобами зв'язку, якісь блокування карток і всього іншого. Тобто від чоловіків ще не відстануть до самого травня або навіть до самого і вересня 25-го року ще їм спокою не дадуть. Дивимося тепер ці аспекти. Що хорошого є? Безпосередньо тут як кінець квітня, травень 25-го року. Венера матиме хороший аспект на Сатурн, і Марс матиме хороший аспект на Венеру. Це якраз травень 25-го року, тобто Венера, Сатурн. Сатурн у нас відповідає якраз таки за якісь документи, за якісь папери, за якісь нові закони, щось підписати, наприклад, якийсь там закон, так? І Венера в карті України, вона якраз керує будинком територій, земель, тобто щось перше можуть підписати, якусь зупинку це може бути. І Марс секстиль Венера, знову ж таки, домовленості пов'язані з війною, тому що з Марсом іде зв'язок. Якраз в прогресіях в цей час Марс має квадратуру на асцендент, тобто вказує на те, що це рішення, яке буде прийняте, воно не сподобається самим українцям, воно не сподобається ні пану президенту. Тобто, знову, щось підпишуть, щось вирішать, так, але це буде не на нашу користь, тому що ця напруга є. Я би так ще сказала, тут далі, ну, тобто йде якийсь такий тимчасові якісь хороші аспекти, так, така надія вмикається, але потім, ну, вмикаються знову напружені аспекти. Напружені аспекти тут можуть ну, тут не можуть, а вмикаються у вересні 25-го року. Тобто, що тут буде відбуватися? Знову у місяця формується опозиція до МЦ. Місяць у нас відповідає, він як співкерівник будинку ворога тут, і знову Марс квадратурить асцендент. Марс, знову ж таки, планета війни в прогресіях. І це показує на те, що це перемир'я, яке підпишуть цей договір, ну, знаєш, тут такий є шанс, що він може бути якийсь або тимчасовий, Або щось підпишуть, а потім якось зненацька знову нападуть. Чи якусь таку подлянку влаштують, знаєш, щось знову неочікуване. Тому що тут треба, знаєш, коли підписувати ці документи, там не просто їх підписати, там все ж таки якісь потрібні гарантії безпеки. Може, тих гарантій безпеки не підпишуть, повірять росіянам, і вони, ну, тут така як вірогідність є, я б сказала, що вони потім знову все одно наступлять. Звісно, можна надіятися, що це не відбудеться, а це може вплинути, наприклад, такі напружені аспекти, вони тут можуть вплинути на якусь, ну, все одно це агресія, скажімо так. Тут всередині країни ще будуть відбуватися трансформації восени, будуть вони пов'язані з виборами, але це трошки інша історія. Тут просто ще саме в карті війни, знаєш, коли місяць тут піде на поєднання з Марсом, це може вказувати на якесь поновлення агресії, розумієш? Тому я і казала з самого початку, що у 25-му році це якісь будуть наче як ігри в оці домовленості, щоб просто всім там затьмарити розум. Але насправді ніхто не збирається ні з ким миритися. І оце саме як остаточне перемир'я, ну, я думаю, буде в 26-му. Але якісь як спроби, знаєш, щось підпишуть. Потім можуть, ну, підпишуть щось, наприклад, як травень місяць. Потім якийсь може бути зрив того перемир'я, щось підступне буде відбуватися. І коли вже ввімкнеться новий соляр України 24 серпня 25-го року, там змінюються енергії, так? І якщо необхідні оці документи не підпишуть до цього часу, з гарантіями безпеки, знову ж таки, так? Тобто Сполучені Штати, вони роблять певний тиск, але гарантії безпеки ніякі не дають, вони не виконали свої обіцянки, вони не дали ленд-ліз, вони не дали ту кількість зброї, вони якийсь там свій секонд-хенд повідправляли, те, що в них там десь на складах лежало в неробочому стані, те вони повідправляли, знаєш. Тобто обманом все так відбувалося. І тут вересень іде місяць, кінець вересня, жовтень місяць. Тут місяць буде в поєднанні, йти на поєднання з Плутоном. І ти знаєш, що Плутон планета руйнувань. Тут ще якісь і руйнування вмикаються. Тобто це може спрацювати, це поєднання, або як жорстка якась зміна влади, прямо от якісь такі будуть ігри закулісні, заарештовувати, викривати, один одного будуть звинувачувати жорстко, щоб там не допустити до влади. Тобто така жорстка боротьба за владу, як це, в принципі, часто відбувалося, а в час війни це ще жорсткіше буде відбуватися. Ну, це ще в найкращому варіанті, що може дати цей аспект. В найгіршому варіанті це якась знову навіть може бути подлянка, атака чи якийсь теракт, щось таке може бути від ворога.
Кінець вересня, от жовтень місяць. І тут насправді в цей період було б краще і провести вибори. Чому провести вибори, змінити? Тому що, як би так тактично сказати, бачиш, що не відбуваються переговори з представниками України, тому що все це схиляється якраз таки до цих виборів, до зміни влади. Ця зміна влади, яка відбудеться, вона не врятує ще Україну. І та людина, яка прийде до влади, вона ще не зможе там в такому швидкому темпі все відновити, врятувати. Але це все одно буде така якась свіжа енергія, так, яка буде, ну, позитивно впливати. Тобто для України краще якісь ввімкнути зміни, щоб це були трансформації. Але що найважливіше в цьому році не можна робити, що не можна підписати, ні в якому разі не можна підписувати оцей договір про здачу ресурсів України. Якщо це буде підписано, це буде друга рокова помилка. Першою була здача ядерної зброї, після якої сказали також, що гарантії безпеки, ми вас тут будемо захищати. Звісно, бачимо прекрасно, як позахищали. Друга рокова помилка, якщо здадуть ресурси, все, країни більше не буде. Тобто ті ресурси, які годували самих українців, вони будуть належати Сполученим Штатам, а Штати будуть їх продавати, заробляти гроші. Економічний розвиток України буде дуже сильно йти вниз, це вже буде країна-колонія. Тобто будуть намагатися перетворити Україну як на якусь африканську колонію. Що вони зараз роблять? Вбивають всіх чоловіків, щоб завести мігрантів з різних країн, так, щоб ними було легко керувати, бо ці люди, вони є такі недалекі, скажімо так, щоб людей з високою свідомістю їх прибрати і зробити такою колонією. Тобто це буде дуже такий поганий розвиток України на найближчі роки. Тому оцю рокову помилку не можна допустити. Якби оця якась енергія наша, всіх українців, так, дійшла до керівництва, що, ну, це ж Конституція є, так, що не можна ці ресурси взяти і комусь віддати, вони належать Україні. Тим не менш, що, щоб не сказали, що ми вас там будемо захищати і так далі, ну, це все брехня. Ніхто нічого не буде там захищати, не допомагати, нічого не буде. Тобто, ну, не можна вже так брати і розпродавати всю свою країну. Ну, не можна так робити. Це просто злочин проти своєї батьківщини. Тому, якщо вдасться це не підписати, тоді сценарій буде змінюватися на краще. Тоді дійсно в Україні буде весь той розвиток, про який я казала. Тобто тут людям теж треба прикласти зусиль, ну, людям, які при владі, для того, щоб врятувати свою країну, а не доводити там до найгіршого рівня.
Так, ти зараз сказала про те, що дійсно будуть підписані, і раніше ти, в принципі, теж про це говорила, про те, що угода буде підписана, вона буде короткотривала. Як ми сьогодні почули, то вже в вересні, ймовірно, все, на що погодилась Росія, вона порушить свої домовленості і знову розпочне атаку на Україну. Але зараз, за угодою, яка все ж таки, ймовірніше буде підписана навесні цьогоріч, буде повернення українських територій? Чи ми будемо підписувати угоду без будь-яких повернень територій, а просто припинення вогню?
Я думаю, що про якісь території буде йти мова про те, щоб повернути. Можливо, це або вся Херсонська область, або частина Херсонської області, те саме про Запорізьку область. Про Донецьку і Луганську я вже казала раніше, що займе найбільше часу для повернення їх, тобто там менше шансів набагато. Ці дві області, вони йдуть на повернення або протягом 2 років, або протягом 4-5 років. І тому я думаю, що це буде включатися в ці документи. Але насправді то зараз, от в цьому місяці і навіть ще в наступному місяці буде активний і агресивний ще наступ росіян на всіх фронтах для того, щоб до цього домовлення вони могли ще захопити ще більше територій, і щоб вже вони домовлялися на момент того, що на фронті буде, ну, там, в травні місяці, скажімо так, чи в кінці квітня місяці. Тобто вони скажуть, ага, на даний момент захоплені оці території, тому ми те, що захопили, ми забираємо. І з цього моменту вони вже будуть вирішувати. Так? Тому зараз, ну, ще рано розслаблятися, що вони там відійдуть, вони прямо до самого якогось останнього дня не будуть відходити. І ще весь 25-й рік буде, знаєш, як займати оце, щоб вигнати їх взагалі з наших територій. Тому хочеться, звісно, вірити, що прям взагалі війна закінчиться в 25-му, такі шанси є, але тут і багато поганих показників ще є. Тому можемо надіятися, звісно, що вони не програються, але треба бути готовими, що така історія також може трапитись.
Вкотре зараз інші країни почали говорити про ймовірність введення в Україну військ, зокрема Британія зараз наголошує на цьому. Чи все ж таки на сьогоднішній день вони готові перейти від слів до дій і дійсно ввести війська іноземні на територію України?
Знаєш, я ще в 24-му році казала, що Британія розташує свої війська на території України. Чому? Тому що Європа, вона перша зацікавлена в тому, щоб в цій війні, ну, виграла взагалі Україна, а не будь-якою ціною її зупинити. Тому це відбудеться, і це вже і давно мало відбутися насправді. То Європа зацікавлена, Європа буде і далі співробітничати з Україною. Більше допомоги буде дійсно приходити саме від європейських країн. І або восени 25-го, або вже в 26-му році почнуться також нові якісь союзи з європейськими країнами, там, де Україна створить блок з деякими країнами, і вони будуть створювати вже власні системи захисту. Тому що Сполучені Штати, вони взагалі можуть вийти з НАТО, а вони знають, що скоро може бути якась ще нова війна, і вони можуть спокійно піти, якби ввімкнути задню. Тому європейські країни Україну будуть підтримувати і фінансово, і своїми також військовими. Вони розуміють, що є великий ризик нападу Росії на Європу в найближчі 4 роки. Тому, звісно, будуть створюватися і нові союзи, і допомога. Тому Європа якраз Україну не зрадить.
Введення цих військ вже можливо в найближчим часом, чи все ж таки мова йде про більш дальню перспективу?
Я думаю, вже в 25-му році їх мають вести, тому що і в 24-му вже якісь військові були з Німеччини, з Великобританії. Я думаю, що вони вже в 25-му році вже, тому що там підготовка активна йде також в європейських країнах до війни. Тобто вони вже готувалися ці роки, і я думаю, що вони приїдуть вже в 25-му році.
А якщо все ж буде підписана весною угода між Україною і Росією, чи відкриються одразу кордони в Україні?
Не думаю, що це буде в 25-му році. В найкращому варіанті це буде після виборів, 26-й рік. Ну, це ж пов'язане з зняттям воєнного стану. Я думаю, що в другій половині 26-го року це вірогідно.
Ти казала про те, що будуть все ж таки наступати активно, і мета Росії зараз окупувати якомога більшу частину українських територій. Чи йде мова про наступ зі сторони Білорусі? Чи підуть російські війська з Білорусі або, можливо, навіть білоруські війська з території Білорусі на Україну?
Ну, знаєш, я б сказала так, що російські війська з території Білорусі можуть піти, але я не можу сказати, що це прямо буде збиратися якась білоруська армія і йти проти України. Тобто, ну, найближчий час я ще такого не бачу. Може, в вересні щось зміниться, поки що ще, ну, не мають ще їх туди додати, тобто в них там є свої сили ще, вони будуть зараз своїми силами наступати.
Що ж, будемо спостерігати за цим всім. Хочеться, звісно, щоб зараз було прийнято те рішення максимально правильне для України, яке призведе нас до омріяного, до нашої перемоги, повноцінної перемоги і завершення війни. Будемо тоді далі дивитися ці всі питання, дивитися, як вони змінюються, тому що, як ти зараз сказала, є декілька сценаріїв. Сподіваємося на краще для нас, але будемо відслідковувати це уважно, тому дякую тобі дуже, Інночка. Зараз звертаюсь до вас, любі наші глядачі, хочу нагадати про те, щоб доєднувались і на канал до Інни, посиланчика знайдете нижче під цим відео, доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу «Поговоримо плюс», лишайте свої коментарі, лишайте свої запитання, також будемо раді вашим вподобайкам. Ну і найголовніше, бережіть себе. Усім мирного, тихого дня і до побачення!